Всім привіт! До нас зима вернулася. Похолодало. Сьогодні двадцять, двадцять дев'яте січня. Е, получається, взяв, набрав мед у мішочки. Як я казав, ну я думав давати в лютому ці, в цьому обльоті. Ну зараз покажу, як, як, як вони сидять. Вони ще би потягнули навіть до двадцятого, може, лютого. Але і, я думаю, що ліпше все-таки у них потрошки розплоду тоді було. Я не знаю, є то розплод чи нема, може він часом ще є. Але ліпше поставити їм зверху медок і розплодомач, щоб трохи розганяти їх. Щоб вони все-таки не їхали, не ходили по рамках вправо-вліво, ну, ну не, не, не йшли по рамках, все-таки, щоб вони сиділи на, на, цьому, на розплоді. Багато в інтернеті хто не любить ставити, взагалі там багато сторонників є, що ну, зима це, це просто бджоли сидять, зимують, а потім весною приходить весна і починає, коротше, вигрібати, бджоли не вилітають з вулика, а починає вигрібати їх з дна вулика, бо вони від голоду посипалися, ну, багато у багатьох. А так як я, ну, для себе так кожен рік, ну, всі сім'ї, от, допустимо, обльотник, його загодувати так максимально ти не можеш, бо тут кормушка лише лізе, така маленька, мені півлітрова, то це виходить, що мені загодувати, мені треба по, по пів літра їх, коротше, сипати, лише сидіти тут і сипати, а я ж не сижу тут цілими днями. Я годував всіх і приходив їм до по пів літра, і коротше, і вони слабше загодовані, там є пару, е, зараз покажу, е, сімей, е, теж слаб, має слабше загодовання, пізні отводки, що я прийшов вчора чи позавчора, я одну ліпьошку там поставив, зараз подивимося, як вони, чи вони підійшли під неї, чи вони все-таки не підійшли. А, я вважаю, що краще зимою підгодувати, от, але не канді, бо зараз канді не можна ставити, бо в канді є пильця. Якщо підгодовувати, то лише мед. Мед сівший. У моєму випадку, то цей мед йде е, з липи. Це липневий мед. От, як бджоли сидять. Якщо подивитися, тут видно, що у них тут є ще корма, що вони ще є куди йти. Але я взяв, ну, це нічого не пошкодить. О, мед. Тут виходить пів кілограма. Таку вилку їх проб'ю. Ось так. І починаю надвігати прямо на, на гніздо. Ось тако. Так, і потолочину я тако вже прикрию.
Ось так. Може, трошки треба було менше набрати меду, щоб легше було, щоб легше було закривати, ну, прикривати. Треба чуть-чуть менше набрати. Ну, я думаю, що це, в принципі, тут так само, якщо видно, бджоли сидять, о, корма є, з двох сторін, якщо видно, печатний мед є, вони можуть йти на, на кормах. Ну, опять же, я вже, вже взяв, я цю дотацію їм даю, я вже за них, ну, можна сказати, вже взагалі не буду на них дивитися, вже все, я за них забуваю. Вже я буду знати, що вони ось тако. Так їм поставлю, щоб вони, якщо то могли собі ще трошки пересунутися. Чого канді не добре давати, бо у канді є пильця, а пильця стимулює матку на яйцекладку. Якщо їм зараз дати канді, то виходить, що я е, типу, зімітую, коротше, якби вже появилася пильця, і матка може почати сильніше сіяти. А зараз, ну, сильніше сіяти для таких невеликих сімей це багато розплоду взагалі ліпше, щоб вони було мінімум, ніж, ніж багато. А мед, в принципі, він, ну, як у рамках, він нічого не пошкодить. Так, опять же, тут, ну, видно, що, ну, я, я ж казав на початку відео, що ці сім'ї, вони ще до двадцятих чисел лютого, вони ще свободно тут мали куди, куди собі дві, йти. Просто, можливо, ще пізніше я прийду. І тут, коротше, може зараз даже, тут треба рамочку поставити, щоб мед не стікав. Бо він затікає, він може, якщо чуть потепліє, він може часом перетікти і може впасти на дно вулика. Тому ось тут, коротше, там на відео в мене є, тут оця сімейка, вона сама слабенька була. Я хотів її об'єднати, то я їй мед не буду давати зараз. Ну, бо тут дуже мало, тут мало вже, тут дві вулочки бджоли. Мені, в принципі, тут лише матки треба, щоб від них, але ну, зараз їм смислу меду нема давати, бо там того їм стане, коротше, там є. Я туди хотів об'єднати, але так і не об'єднав.
Так. Тут теж дві вулички є, але з цієї сторони сім'я більша. І тут менша, і вона, коротше, ну, вони будуть зимувати як спільним через заставну клубу. Ось так о. Цим я поставлю. Так о, да. І тут теж прийду, думаю, що можливо або зараз, або чуть пізніше трошки. Теж за рамочку поставлю, щоб мед не, не, не стільки не впав на дно вулика. Так. І останнє. Ну, останнє, як я казав, вона сама більша. Вона, вона має три вулички. Ну, десь добре, коротше, три вулички вона має. Так. Мед. Опять. Тут, ну, я тоді, коли було тепло, я тут, коротше, е, ну, декотрих я тут рамки поміняв, все-таки я їм поставив медові рамки, що, ну, що я даже, ну, знаю, що тут у них теж хороша медова рамка є. І там є, що, в принципі, по рамки їм додавав, що вони, то, що вони взяли сиропом, вони багато не взяли, вони, може, взяли, ну, літр, може, по чотири-п'ять, може, декотра взяла, може, і не взяла. Ось так опять. Я тако підсуну. І так я це закрию. Так, це добре. Так, це так. Все, цю слабеньку я не буду підгодовувати, бо там бджола дуже мало, там, в принципі, я думаю, що вони нам, якщо нам піде як запасна матка, якщо десь мені треба буде, то я їх зразу підсе, підселю яку сім'ю. Так, тут зараз теж поставимо. Так, коротше, йдемо, покажу. Покажу ту сім'ю, яку я казав, що вже поставив ліпьошку, як вони сидять. сімдесят п'ята. Це, коротше, тут, тут сім'я була з цих обльотників, коротше, де бджоли полишалися. Я з цих всіх обльотників я сипав бджол докупи і, коротше, зробив, матки в мене були. І зробив одна сім'я з цепних, і ще одна сім'я є. Ну, вроді не тут, десь ще одна. Коротше, дві сім'ї я з них сипав, матки їм підкинув. І тоді я вже загодовувати їх не міг, бо то вже пізно було. І я просто від других сімей взяв рамки медові, їм поставив, але ну, рамки не були такі сильні медові, бо то біля заставни я забирав, то такі рамки, такі середні були. І ось я прийшов до них, ну я, я бачу, що вони, коротше, сиділи аж тут в кінці самому. Я їм поставив, ну, два дні назад вроді цей мед. І бачу, що вони опять вернулися під мед. Я його попробував і, коротше, зробили клуб під медом.
Якщо б я е, цю маніпуляцію не зробив, то скоріше всього, що ця сім'я, можливо, би ще з неділю, і вона би від голоду відійшла. І було б на пасіки мінус одна сім'я, і, і відео би називалося не підгодовую бджолів, а називалося би перші потері на пасіки. Як всі люблять писати. У мене зараз, ну, в принципі, на даний час, це, ну, як казав, що двадцять дев'яте січня, всі сім'ї зимують, підгодувати треба, ну, підгодував я обльотник, цю сім'ю, і ще одну, ну, де покажу, ще одну сім'ю. Треба буде підгодувати, це, можливо, чуть пізніше, це шістдесят шосту, що я теж, вона, та якби теж, я коли дивився, вона теж, ну, от так, якщо видно, вона вже доходить до задньої стінки. О, доходить до задньої стінки. Ось так. Що вона ще доходить. А так, решта всі сім'ї, які я дивився, то вони, коротше, ну, сидять або до середини доходять, спереду і до середини доходять, і все. А оця сім'я, і та ззаді була, а ця доходила, а ця минула вже середину. То якщо, я думаю, що можливо через дві неділі їм теж дам дотацію. А так більше нікому тут не треба нічого давати. Насчет дотації, ну іменно бджолам зимою, під ці підгодівлі робити. Е, якщо, допустимо, у пасічника пару сімей, то ти можеш нормально продивитися, ну, ти можеш за ними ходити, дивитися, добре їх годувати, і ти можеш бути упевнений, що в них все нормально. А коли у тебе біля ста сімей, то, допустим, ти годуєш всі, всі однаково, допустим, всім даєш там по десять літрів чи по, по дванадцять літрів сиропа. Але сім'ї є різні, є сім'ї сильніші, є слабші, є сім'ї, що зимою більше споживають кормів. Ну, такі капець, ну, дивишся, що вроді всіх однаково загодовані, сім'ї однакові, але вони більше з'їдають не іменно через те, що іменно є розплод, вони з'їдають більше просто сама така генетика бджолів. Вони іменно така сім'я більше з'їдає. От, допустимо, кажуть, що бакфаст дуже багато з'їдає. Тут в мене всі матки на пасіки, це від йошки еф один. Получається, від одної йошки половина і від другої половина. І усі сім'ї, ну, вони якось переважно більш-менш рівно сидять. А що кажуть, що бакфаст більше споживає кормів. Видно, залежить це від лінії і від, може від місцевості. Якщо, е, я думаю, що якби морози були б сильніші, то вони б споживали у нас, допустимо, ще менше. Бо чим сильніші морози, клуб вжимається плотніше і тим менше він починає споживати. Він просто тримає температуру в гнізді. А у нас виходить то плюс, то мінус, і коротше клуб то розходиться, то сходиться, бджоли то активніше стають. Коли бджола активна, що вона споживає більше корму, коли вона має млава, то вона споживає менше. Тому у нас мало би більше набагато зараз бути е, е, ну, по- потері в кормах. А у нас, в принципі, зараз все йде нормально, і, і я, ще, я взагалі думав, що буде гірше, звісно, після тих обльотів, які були, пильцу почав носити, я думав, що бджоли будуть набагато більше споживати, але вони споживають, ну, як обично. Зараз починається лютий місяць, у нас приблизно з п'ятнадцятого лютого вже починають матки сіяти, включатися в роботу. І, і тоді, ну, з п'ятнадцятого вони включаються, і тоді, виходить, вже клуб розійдеться. І ці сім'ї, які зараз я платив дотацію, вони вже будуть записані, я буду знати, що до них по- потім прийдеться їм періодично підкладати ще мед, щоб, ну, або рамку потім підставити з медову, щоб вони далі, типу, розвивалися. І, і так за ними наблюдати, коротше. Ну, це все, що я хотів сказати за підгодівлю зимою, бо багато хто там пише, типу, в коментарях, ну, дехто буває, що дзвонить і розказує, типу, от там, коротше, зимою, зима це має бути, пчеловод має зимою бути зайнятий або в столярці, або, коротше, віддихати. Лиш ні в якому разі не має на пасіку приходити. Пчеловод має, має бути пчеловодом як літо, так і зимою. Е, бо не може бути такого, щоб в тебе була стопроцентова зимовка і, коротше, і ти на пасіки навіть не появляєшся зимою. Або як, то навіть я для себе, я раз у місяць приходжу і продивляюся усі сім'ї. Тако стою на ряд і пробігся, коротше, якраз вижу проблемно, там щось не то, то я зразу, ну, ставлю її на, на карандаш і потім, коротше, до неї, ну, буває, що частіше можу подивитися. А якщо бачу, сім'я нормально сидить і спереду, то я до такої сім'ї можу не дивитися вже навіть і більше, навіть до, до двох місяців можу до неї не дивитися. Тут в мене є такі на пасіки сім'ї, до яких я як перший осмотр зробив ще перед Новим роком. То зараз вже, виходить, вже більше місяця пройшло, і я ще до них навіть не дивився, бо я знаю, що вони сидять нормально і до них нема що дивитися. От, допустимо, до такої сім'ї, до того, що я поставив там її мед, то я періодично до них приходжу і подивляюся, як вони, бо я замітив, що клуб підійшов на середину і потім різко перемістився назад. Тому я періодично до них приходжу і ще подивляюся, щоб це. Тепер видів, що вони до заду дійшли, і поставив їм мед. Цим поставлю десь через дві неділі. І все. І так, коротше, обльотник поклав вже, бо там сім'ї слабші. Сім'ї основні я ще одну поставив. І саме ліпше це, кажу, пасічник має бути як зимою, так і, і літом. Він має дивитися за бджолами, бо іначе, якщо ти не будеш дивитися, то тоді у тебе буде постійно е, потеря якась іти. Потеря у сім'ях. Щоб хороша зимівля була, потрібно за цим дивитися. Ну, коротше, на цьому буду прощатися. Кому сподобався відосик, може поставити лайк. Якщо цікавий канал, може підписатися. Хто дивився до кінця. Всім пока.